Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Ось і прийшла зима. Навколо тихо падають перші сніжинки і вкривають землю красивим білим килимом. До нас на пташине містечко завітали синички. Скільки прилетіло синичок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять. Яку цифру треба показати? Цифру п'ять. Скільки лапок у однієї синички? Одна, дві. Яку цифру показуємо? Два. Молодці. Скільки лапок у двох синичок? Одна, дві, три, чотири. Яка цифра? Чотири. Правильно. А скільки дзьобиків у однієї синички? Вірно, один. І цифра один. А скільки дзьобиків буде у трьох синичок? Правильно, три. І цифра три. Молодці. А зараз будьте уважні. Погляньте, у нас є дві годівнички. На одну прилетіло чотири синички, а на другу лише одна. Скільки всього птахів? Правильно, п'ять. На вулиці почав іти сильний сніг, і синички сховались на деревах. На ялинку прилетіло дві синички, а на клен три. Скільки всього птахів? Вірно, п'ять. Коли сніг припинився, синички повернулися до годівниць і побачили, що сюди прилетіли ще й інші пташки. Скільки на годівничці горобчиків? Так, один. А синичок? Чотири. А разом п'ять. Вірно. З яких двох чисел утворилось число п'ять? Із чисел один і чотири. Скільки на годівничці ворон?
Дві. А скільки сорок? Три. А разом птахів? П'ять. З яких двох чисел ми утворили число п'ять? Із чисел два і три. Скільки на годівничці сойок? Три. А горобчиків? Два. А разом птахів? П'ять. З яких двох чисел утворили п'ять? Із чисел три і два. Молодці! Скільки синичок прилетіло? Чотири. А скільки сорок? Одна. А разом п'ять. З яких двох чисел утворили число п'ять? Із чотири і один. Вірно. Отже, склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Ось так. А зараз давайте поглянемо на малюнок і скажемо, що тут зображено. Так, геометричні фігури. Чи всі вони однакові? Ні. А скільки всього зображено геометричних фігур? Так, п'ять. А чим вони відрізняються? Вірно, чотири фігури великі, а одна маленька. Як ви думаєте, що треба зробити в цьому завданні? Правильно, треба прибрати зайву фігуру. Яка фігура зайва? Маленький овал. Чому? Тому що він відрізняється розміром. Правильно. А тепер скільки фігур? Так, чотири. А які фігури можуть бути зайвими? Це може бути великий квадрат, бо він відрізняється за формою, або маленький круг, бо він відрізняється за розміром. Так, а ось тут які фігури можуть бути зайвими? Так, це може бути великий квадрат, він відрізняється за розміром, або Вірно, маленький круг. Він відрізняється за формою. Правильно, молодці. А зараз поміркуйте і вирішіть завдання. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід, чотири впало, покотилось. Скільки яблучок лишилось? Одне, правильно. Пташка своїх пташенят у гнізді годує, четверо дзьобів мовчать. Скільки вередує? Так, одне. Є у котика і киці три горнятка на полиці, дві тарілочки для супа. Скільки посуду у купі? Вірно, п'ять. Дві синички, гарні птички на вербі сиділи. Три подружки щебетушки раптом прилетіли. Скільки на вербі синиць? Полічи веселих птиць. Вірно, п'ять. Сьогодні ми з вами вивчили склад числа п'ять та повторили і закріпили назви геометричних фігур.
Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!